Доброго дня, шановні. Звати мене Сліпцов Павло Петрович, я працюю в Дніпропетровському дитячо-юнацькому центрі міжнародного співробітництва. Е, Я відповідальний за проведення та організацію обласного етапу «Сокіл(Джура». От. Зараз я би вам е, багато часу не заберу, кілька хвилин таких е, важливих наших е, державних документів, на які б вам слід звернути увагу, ознайомитись, і це допоможе вам в роботі, я вважаю. Е, Перш за все, це указ Президента України про заходи щодо поліпшення національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Не чутно? Так мене чуть? Чують всі, так? Е, Ще раз повторюсь. Указ Президента України про заходи щодо поліпшення національно-патріотичного виховання дітей та молоді номер триста тридцять чотири від дванадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступний наказ Міністерства освіти і науки України від шістнадцятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого номер шістсот сорок один про затвердження концепції національно-патріотичного виховання дітей і молоді та методичних рекомендацій щодо національно-патріотичного виховання у загальноосвітніх навчальних закладах. Ще один указ Президента України номер п'ятсот вісімдесят дві тисячі п'ятнадцять про стратегію національно-патріотичного виховання дітей та молоді на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Я пропоную вам всім ознайомитись з цими документами, там більш прописано та регламентовано, е, установку нашої держави на патріотичне виховання. Гра «Сокіл(Джура» повинна зараз проводитись в усіх навчальних закладах без винятку. На-, наразі, е, ми проводимо, е, гру «Сокіл(Джура» з середньою віковою категорією, але будуть, зараз впроваджуються, е, ще з молодшою віковою категорією, буде гра «Коти-Горошко», і з старшими, старшими дітьми, е, це старше вісімнадцяти років, тобто вже призивна молодь. Це буде гра «Сокіл», яка більш, е, вже буде складнішою і спеціалізація під, е, військову службу. Е, Ще хос-, хотів би вам наголосити, коли ви займаєтесь організацією та проводите роботи в своїх закладах з дітьми по напрямку «Сокіл(Джура», то я вам пропоную, навіть наполягаю, те, щоб ви долучали до своєї роботи Товариство сприяння обороні України. Зараз з ними налагоджена робота, вони в чому вам можуть допомогти? Насамперед, вони вам допоможуть в наданні зброї для пневматичної стрільби. Тобто ви не, е, стісняйтесь, звертайтесь до них, вони вам повинні допомагати.
От. Ну і, звичайно ж, козацька паланка війська Запорозького низового, представником якої є Лодигін Владислав Юрійович, вони проводять активну участь з роботи та виховання учнівської молоді. І вони ніколи не відмовляться від допомоги. Допомоги вам. Так, от. На сьогоднішній день підписаний наказ департаменту про проведення в цьому році обласного етапу «Сокіл(Джура» і затверджений склад штабу. Тобто робота вже ведеться, все у нас має бути добре. Потім ще такі документи від наших, нашого керівництва. Зверніть увагу, будь ласка, на лист від сімнадцятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року номер один дроб дев'ять п'ять чотири три, а саме розділ терміно-, термінологічні зауваги. Хтось з вами знайомий з цим документом? Я вас ознайомлю з саме цими чотирма позиціями, на які слід звернути увагу. увагу. Зараз пропонується вживати вигнання нацистських окупантів з України замість сполучення визволення України від фашистських загарбників. Визволення України відбулося тільки з розпадом Радянського Союзу двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Сполучення терміну нацистські окупанти замість фашист-, фашистські загарбники. Велика Вітчизняна війна, замінивши його більш коректним Друга світова війна. Ці терміни, словосполучення є дуже важливими в надалі впровадженні роботи. Ми не забуваємо те, що було раніше, нашу історію, але зараз ми живемо в такий час змін, коли воно змінюється і треба привчатися до того, до того, як наше государство, наша держава обрала напрямок і ми в ньому рухаємось. Також хотів би звернутися до вас з проханням не ігнорувати той факт, що на Дніпропетровську зараз йде перейменування вулиць та районів. Це розпорядження підписане вже головою Дніпропетровської адміністрації, тому при складанні документів коректно вказувати ваші адреси та район. Якщо хтось не знає, я зачитаю п'ять районів, вулиці не буду, там дуже великий список. Бабушкінський район на зараз називається Шевченківський, Жовтневий район – Соборний район, Кіровський район став Центральним районом, Красногвардійський район став Чечелівським районом, Ленінський район став Новокодацьким. Тобто ви проживаєте, працюєте в тих місцях і коли направляєте документи до свого відділу освіти, можна я закінчу, потім ви задасте питання.
То коректно вказуйте адресу, звідки надходять ваші документи. Далі переходимо до модульного навчання. Е, Я б хотів би наголосити вам на тому, що е, модульне навчання у такому форматі, якому ви зараз його бачите, е, проводиться воно. Це була ініціатива нашого директора Гончар Нелі Григорівни. Її підтримав департамент, підписав нам, погодив ці всі документи. І зараз по районах, містах проводиться ця робота. От ви зараз є учасниками першого е, семінару міського. Е, Наскільки я знаю, можливо, я помиляюся, але в Україні такої роботи зараз, така робота зараз не ведеться. Тобто ми є першопроходцями і, я думаю, робимо добре діло. От. Ми провели в перший модуль навчання, це обласний. Ми запросили туди представників роїв, переможців роїв обласного етапу та обласного етапу переможців та учасників і міських, ті, які не брали участь по різним причинам, переможці міських етапів гри «Сокіл(Джура». От. У нас перший день пройшов в теоретичній частині, ми дітям надавали, він більше направлений, щоб ви розуміли, на дітей, не на керівників. З керівниками проводиться окрема робота, ви всі це знаєте, є дуже багато норматив-, нормативних документів, які треба ознайомлюватись, працювати і так далі. Але більше модулі ці направлені на дітей. Ми виховуємо молодь, готуємо їх. Перший день у нас ми їм давали волонтерство, е- волонтерство, лідерство і такі модульні навчання. Буде відеофільм, ви всі його зможете побачити на нашому сайті, якщо кому цікаво. Трошки згодом він з'явиться. От, тому націлюємось на роботу, те, що основна нагрузка у нас має приходитись на наших дітей. От, ще такий момент. Я хотів би подякувати організаторам першого модулю міського за запрошення і можливість виступити перед вами кілька хвилин. От. І я б хотів би вас запросити, звичайно, на другий модуль і третій, який буде проходити, тому що команди дуже сильні. Дніпропетровськ завжди працював, працює і показує гарні результати. Команди завжди в призерах та переможцях. От, і ще такий момент. Ми направили листа на, скажімо так, на міста та райони з проханням надати свої пропозиції щодо змін в положенні умов та критеріїв оцінювання гри «Сокіл(Джура».
Цей лист буде дійсний до тридцятого числа. Якщо у вас є якісь зауваги, ви, будь ласка, надсилайте їх на свій відділ освіти, вони передадуть нам. Для чого ми це робимо? Ми робимо для того, щоб дійти спільних якихось критеріїв положення і проведення ігор, щоб не було в нас різної роботи і потім е, не виникали спірні питання. Тому, будь ласка, якщо у вас є якісь е, важливі, доцільні та коректні зауваження, ви, будь ласка, їх викладайте на бумазі та е, направляйте листами. Це все буде переглянуто. Це не каже про те, що е, ви направили і про це забули. Робота ведеться, тому що на даний момент чітких критеріїв немає, але ми над цим працюємо. От. По виступу в мене все. Ще ми вам покажемо, якщо можна, е, презентацію проведення другого обласного етапу. От. І питання, якщо є, я вас слухаю.
А сайт, где посмотреть это можно?
Де подивитись, що?
Вы говорите, вот ссылаетесь на сайт, а где? Куда, какой сайт?
Давайте так, якщо є питання до Павла Петровича, ви задаєте, всі остальні місцевого значення ми дамо відповідь пізніше трошечки, домовились? Ну, по-перше, навіть якщо ви в поисковике запишете назву Джура, або Джура правильні, ви побачите головну сторінку і познайомитесь з цим. Ми сьогодні вас зібрали для того, щоб відповісти на перші ваші питання, які виникають зразу ж у роїв. І так, є питання, Павло Петровичу?
Павел Петрович, одне питання. Ви сказали звертатися до товариства сприяння оборони України е, по місцю там в Жовтневому районі, в Соборному районі фото. Скажіть, з гвинтівки, якщо є, а ви м, краще м, дайте таке зауваження, хай вони пульки краще дадуть нам. А гвинтівки в деяких школах і в багатьох є. А от пульками ви дітей бере гроші.
Тобто у вас питання, що у вас є зброя, але немає чим стріляти. І фінансування по школі ви не можете знайти на ці кошти.
Значить, на це питання вам дасть відповідь методист науково-методичного центру з військово-патріотичного виховання Гапонов Юрій Ларіонович.
Я вже туди
От з ним буде спілкуватися за цим питанням.
Я вже спілкувався.